Вітаю на каналі Українські домашні страви. Сьогодні з вами ділюся дуже простим рецептом салату з тунцем. Для цього рецепту перш за все потрібно відварити курячі яйця вкруту. Щоб придати красивого кольору цьому салату, буду використовувати ось таку цибулю. Її розрізаємо на 4 частини та нарізаємо тонесенькими ось такими півкільцями. Охолоджені та почищені курячі яйця також нарізаємо тоненькою соломкою. У миску, де будемо усе змішувати, вкидаємо перш за все цибулю і її трошки потрібно посолити та ось тако перемішати. Сіль забере гостроту і цибулька більш стане смачнішою. Додаємо сюди нарізані яйця, вкидаємо консервовану кукурудзу, тунець. Тунець можете обрати або в власному соці, або в олії, це вже на ваш вибір. Додаємо мариновані нарізані огірочки соломкою, зелень кропу петрушки, також натираємо на грубій терці сир. Сир обов'язково обирайте смачний, додаємо чорний мелений перець, сметану, майонез і гірчицю. Тепер гарненько усе змішуємо і практично наш салат є готовий. Салат перекладаємо у салатник та подаємо до столу. Ось такий простий рецепт, тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас ще сонячного настрою. Запрошую підписатися на канал Українські домашні страви і всім па-па!